Nechai Дмитро, Open 2025, завдання 1, категорія мілітарі. Все, навалюй музику. Камеру в кінці не виключай, хай стоїть.
Готовий? Зараз 10 секунд, зворотній відлік.
Dima,
8, 7, 6, 5, 3, не спіши. Поїхав. Час.
Час. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10.
5 секунд відпочивай. 5 секунд. Можна. Не спіши.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Не спіши, Діма.
Сім. Вісім. Дев'ять. 10. П'ять. 11. 12. 13. 14. 15.
Перше закрив, молодець.
5 секунд відпочиваєш. Три, два, один. Вперед.
По 10 розбивай.
Один.
Розбивай, да, Олег?
Два. Три.
Ти правильно рахуєш мені.
Чотири.
Чотири вверху, Олег. П'ять.
Сім. Вісім.
Дев'ять.
Дев'ять.
11. Нічого, нічого, не нервуйся, працюй.
Помаліше.
13.
14. 15.
Є. Плав.
Ще раз.
16. 17.
Блядь, сука, дебіл.
Видих. Видих чітко.
18. 19.
Добре, Дімон, вкладаєшся.
20.
Видих чітко. Пішов.
Відпочив.
Молодець.
5 секунд.
4, 3, 2, пішов.
Давай.
15 бёдер.
Тримай такий темп, як ти тримав спочатку, якраз ідеальний темп твій.
Раз. Два.
3.
Три.
4.
Чотири.
З двох ніг.
П'ять.
5.
Випригуй з двох ніг. 6.
Шість.
Не пришвидшуйся дуже.
7.
Сім. Вісім.
Молодець, не скидай.
Ні, ні, Макс, ні.
9.
Завеликий темп. Наоборот, нижче, плавніше.
Добре, добре, 10. Нормально йдеш.
10. Ще 5.
Нормально йдеш.
5 раз.
Головне не пришвидшуйся поки що, не пришвидшуйся.
1. 12.
Молодець.
13. 14. 15.
Чітко.
Друге є, молодець. 5 секунд відновись.
Класно якраз. Класно чітко.
Переходь до гантелі вже, зараз поп'єш.
Макс є.
5, 4, 3, пішов.
30. 1. 2. 3. 4.
Плавніше, Діма. Видих.
5. 6. 7.
Давай, давай, не збавляй.
8. 9.
Дуже не пришвидшуйся.
10.
Терпи екватор.
11. 12. 13. 14.
Плавніше, плавніше.
15.
Раз, два.
4, 3, 2, 1.
Ні, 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 ні.
Пішов.
16.
Пульс вище, високий. Супер, не пришвидшуйся.
17.
О, добре, добре, добре. Стабілізуй пульс, Діма, стабілізуй пульс.
18. 19.
Чуть-чуть.
20.
Ще 10.
21.
Помаленьку.
22.
23.
Помаліше. 24.
24.
Молодець.
25.
Тихіше, тихіше. Тихіше.
26. 27. 28. 29. Останній. 30.
Є. Плавно дихай.
Молодець.
Три кола, красавчик.
Дихай, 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 дихай. Глибоко.
Молодець, Дима. А когда не делали, ёпта, давай.
15 бьорпі.
По 20 розбити, да?
Не спіши.
Не жени темп. Не жени темп, не жени темп.
Блять, то пизда з тими бьорпі.
2.
Темп не пришвидшуй ще.
Діма, плавніше.
3. 4. 5. 6.
Не жени.
7.
Діма, плавніше, стабілізуй пульс.
Половину вже зробив.
8. 9.
Раз, два, виступив.
10. Ще 5.
Раз, два.
11. 12.
Плавніше, Діма, не набавляй.
13.
Плавніше.
14. Останній.
Перейшли на, Діма, перейшли на 16 хвилин.
15. Молодець.
Єба.
Давай довго не жени дуже, але темпом менше відносно.
Довго не стій, зроби та
Зараз, але просто менший темп, так.
один виступ.
1.
Не спіши дуже, не спіши, ти пришвидшишся.
Ні,
2.
Швидко.
вони двоє ні.
3.
Помаліше, Діма.
Я не маю Діма ще.
4.
А, да, спорт харчування конечно.
5.
Обережно.
6. 7. 8.
Ну така не можна.
9. 10. 11. 12. 13.
Плавніше, скоро, Дім.
14.
Помаліше.
15.
Блядь, ну нахуя не став. Давай, давай.
16. 17. 18. 19. 20. Половина є.
Знімаю.
Плавніше.
21.
Плавніше, плавніше. Дихай, видих.
22.
Забувай. Плавніше. Видих.
23. 24.
Помаліше, помаліше, трошки стабілізуй пульс.
25.
Ще 15, Дімон, трошечки.
26. 27. 28. 29. 30. Молодець, ще 10.
Чуть-чуть подихай, подихай.
Не зроблю.
Зробиш, блядь!
Зробиш, Діма, не зупиняйся, ніхуя.
Час охуєнний, блядь, Діма.
Останніх 10, давай.
Давай, ідеш досить гарно, не зробиш ти все, блядь, не зупиняєшся.
Просто можеш ще 17.
Все, давай, давай, помаленьку, але працюй. Давай.
Останніх 10.
Давай, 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 плавно працюй.
Вдох, видох, пошел, блядь.
1.
Не спіши, не виключи, не виключи.
Помаленьку.
2.
Два. Три.
Помаліше, Діма.
3.
Три. Так, от, отак. Чотири.
О.
4. 35. Ще 5.
Ще.
36.
Помаліше.
37. 38. 39.
Давай.
Останній.
Красавчик.
40.
Встав.
Останнє коло, молодець.
Дихай.
Переведи дух трошки. Попий водички. Ні-ні-ні, не падай, не падай. Ні, я просто показував, чи, типу, що він робить, знаєш.
Сука, нахуй!
Все, вставай, вставай, плавно.
Давай!
15 бьорпі.
І не різко не цей, плавно роби, плавно.
Помаленьку, помаленьку, помаленьку.
1.
В одному темпі.
Діма, останнє коло включишся, будеш терпіти. Зараз поки що розмірено працюй.
2.
Два.
3.
Помаленьку відставив, ліг, приставив, стрибок.
4.
Розвернувся, відставив, ліг, приставив. Швидко, дуже швидко.
5. 6.
Роби собі піддихання своє.
Видих.
7.
Не заганяй себе ще, не заганяй.
Видих.
8.
Блять, думав, тут шутить буду, а воно ніхуя не шутиться, блядь.
9.
10.
10. Ще 5.
Помаленьку, не спіши.
11.
Ще 4.
12. 13. 14. Останній.
Помаленьку, не зашкалюй. Ліг. Приставив, не лежи.
15.
Перед, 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 перед. В другу сторону.
15.
Є, дихай, дихай.
А? Да, маю зараз.
Останній поверх. Давай, молодець.
Давай, Плавно, тільки плавненько. Плавненько.
Зараз пиздец.
Давай, давай, пішов, пішов.
Терпи, блядь.
Один, Плавно, давай.
Один.
Два.
Два.
Плавніше.
Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Пизда.
Вісім.
Сім.
Дев'ять.
Вісім.
10.
10.
Помаліше, помаліше. 11. Видих.
12.
Скажемо, щоб на одне більше.
12.
На всякий.
14. 15. Терпи, Діма, терпи.
5, 5 секунд, так.
Раз, п'ять, два, чотири, три, два. Поїхав, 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 поїхав. Але плавно, плавненько.
16. 17.
Видих.
18. 19. 20.
Молодець, давай, давай.
21. 22. 23.
Помаліше, помаліше.
24. 25.
Не кидай, не кидай.
5, 4, 3.
Ні, давай, давай.
Пішов, ні, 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 вставай, вставай з коліна, вставай, Діма.
Роби, роби.
Вставай, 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 давай, блядь!
26. 27.
В 18 хвилин. Ну він ліпше йде.
28. 29.
30, ще 20, молодець, терпи.
Діма, роби, роби, давай.
Терпи, вперед, Діма.
Плавніше.
Пішов, вдох, видих, пішов, Діма.
Давай, молодець. 31. 32.
33. 34. 35. 36. 37.
Терпи, блядь.
38. 39. 40. Ще 10.
10 дотерплю, Діма.
Глибоко тільки, глибоко.
Дихання і зараз десяточку закриєш.
Все, все, поїхав, поїхав. Один, не спіши.
41.
Не спіши, Діма.
42.
Молодець, вообще.
43.
Тримай темп.
44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. Молодець.
Пішов, 15 бьорпі закриваєш і вмираєш. Тоді вже будеш валятися на підлозі. Давай, давай, давай.
Давай,
Давай, блядь!
Давай, все! 15 бьорпів,
Діма, 15 і закрив, дотерпів, вперед, 45 секунд часу. Пішов.
Зразу. Раз.
Один.
З двох ніг, не забувай, з двох ніг.
Терпи, зараз будеш вмирати лежати.
Останні п'ять пришвидшишся.
Три.
Три.
Молодець.
Чотири.
Давай, Плавніше, але робить.
Давай!
Не пришвидшуйся.
П'ять. Ще 10.
Не пришвидшуйся, отак і працюй.
Можеш отак, потерпів, ще трошки лишилось. Ще трошки потерпи.
Сім. Вісім. Молодець.
Давай, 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 добавляй.
Екватор, ще сім разиків.
Тепер, Діма, чуть-чуть добавляй.
Добавляй, є. Давай, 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 ще.
10.
No rep, блядь. No rep.
10.
11.
Давай, давай, добавляй.
Давай, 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 давай.
12. 13, ще два.
Давай, давай, давай. Є, ще раз.
Останній.
Зразу, зразу, зразу. Є.
17:43.
Молодець.
Красава.
Чекай, ще не виключай, ще не виключай. Зніми ще раз.
Вага гантелі 22,5. Висота тумби 60 сантиметрів. І наш атлет. Давай, щось скажи нам.
Діма, давай походи, не лежи, чуєш? Давай вставай.
Я його обітру, щоб його не обдуло, блядь, то хуйня все, блядь.
Так, і його особистий витирач.
Хто сказав, що буде легко, блядь. Красавчик.
Все, я зупиняю, Дімончик. Красава.